Hi, bitches. У мене піздець, який інсайтовський відос зараз, тому що я сьогодні в перший раз в житті грала в Ліла. А для того, хто не знає, це трансформаційна гра для самопізнання. Насправді, блядь, я просто... У мене дуже багато емоцій, у мене дуже багато думок з приводу всього цього. Я дуже хочу цим з вами поділитися. Бля, я сподіваюся, що в мене на телефоні пам'ять не закінчиться, бо я знімаю дуже спонтанно. І, по-друге, типу, я сподіваюся, я встигну, тому що в мене скоро зідзвон з бесті моєю. Тому дуже швидко і дуже конкретно, дуже класно. Так, я сказала вже, що таке гра Ліла. В принципі, можете загуглити, я ще тут приліплю сюди, в принципі, визначення з чату GPT, щоб ви розуміли. Насправді, я дуже давно мріяла пограти в цю гру, вона в мене висить на дошці бажань ось там от, ось там от. І я не знаю, мене дуже-дуже довго тягнула ця гра, я дуже довго хотіла в неї зіграти, і ось сьогодні стався той перший раз, який був просто неймовірним. Я вам просто прикріплю фотки, бо це реально було вау, вау. Ми грали в ботанічному саду в Києві, свіжесеньке повітря, дуже величезне поле. Ось. І трошечки розкажу вам про свій досвід. У мене тут мій записничок, в якому я, в принципі, писала усі свої інсайти. Ось тут, о. І це прям, ну, свіжачком ділюсь з вами. Я виписала прям, ну, типу, сторінок 7, напевно. Ось, але тут записан буквально кожен мій хід, як я рухалася і який у мене був запит. Ізначально заходила я з запитом про гроші. Ну, я думаю, дуже багато людей заходили з запитом в Ліла про гроші, але, ну, блядь, я думаю, дуже багатьох гра не пускала з цим запитом, значить, щось, типу, не так. Ось. І по ітогу мене гра впустила десь раз на 10-й, тому що я просто завжди падала в цю матеріальність, а туди не потрібно було падати. Просто не потрібно. Ось, по ітогу я зайшла з дуже прекрасним запитом, як на мене, дуже щиро ділюся з вами, тому що дуже багато людей мовчать, не знаю, блядь, дуже охуєнна інфа, тому я розповідаю. Ділюся нею з вами. Як мені прийти до безумовного щастя, легкості та спокою? Насправді, мені запит дуже відгукується, тому що останнім часом я почала відчувати це щастя, безумовне щастя в деякі моменти. А цей стан мені хочеться розтягувати максимально, як мені тільки можна. Ось, легкості та спокою. Я a little bit тривожник, я розповідала в минулих відео. Ось, і ось якраз таки, як мені досягнути цього стану легкості, коли у мене цієї тривожності немає. Напевно, я вийшла з гри, тобто я закінчила гру. Гра вважається закінченою, коли ви потрапляєте на клітинку 68.
Ось, це, типу, духовне пробудження, все, блядь, я проснулась. Ось, але, типу, гра може мітати туди-сюди, вверх-вниз, вверх-вниз, і по факту ви можете грати 5, 6, 7 годин. У мене провідник зарані сказала, що ми будемо грати 5 годин, але ти можеш вийти як раніше, так ти можеш, в принципі, за 5 годин і не вийти з гри. І я, в принципі, розуміла, але насправді в якийсь момент гри я почала предугадувати свої ходи, що я така, ось мені зараз, типу, двієчка вийде, я стрілою потраплю там десь наверх, або так, мені потрібна трічка, я спускаюсь, потім 3 ходи, знову стріла, і я попадаю. Ну, реально, я просто почала предугадувати свої ходи. Для тих, хто не шарить, в грі у нас є 8 рівнів, в яких, в принципі, по 8 клітинок на кожному рівні. І ми ходимо з такою змійкою, але по факту на цьому полі є також стріли. Якщо ти потрапляєш на клітинку, де, в принципі, пір'ячко, кінець стріли, то це значить, вона тебе переміщає нагору. Якщо потрапляєш на голову змії, вона тебе спускає вниз. І, блядь. Перейдемо к інсайтам. По-перше, мене буквально розйобувало на кожній карті, буквально, блядь, на кожній карті. У мене перша карта народження, потім у мене випала ще, у мене випадали карти, потім мене почало розйобувати на клітинці «Вища сила», де я така, типу, в чому моя сила? Я ще грала авторську гру, авторську Ліла Пробудження від провідника, який, ну, типу, сама створила цю гру, боже, блядь, як це було охеренно. Тому я буду розповідати саме про цей досвід. Ось. Потім я, в принципі, відчула, зрозуміла, який, бляха, у мене є страх. Я буквально боюся признати, що я не змогла. Що, типу, мені страшно, що я ось зрозумію, що і в мене не вийшло. Що та ціль, яку я собі ставила, я не зможу її зробити, бо просто вона мені не відгукується. У мене страх прийняти, що, типу, я не змогла це зробити. І, блін, мене в той момент так роз'їбашило, ви просто не уявляєте. Якщо ви помічали за собою таке, тут молнії шарахають. А якщо ви таке помічали за собою, просто реально зрозумійте, з чим воно пов'язане. Тому що страхи, вони є частиною нас. І їх не потрібно, знаєте, типу, побідіть і тому подобне, тому що страхи, вони завжди будуть відозмінятися і в нові уроки приходити знову. Тобто, ну, знаєте, типу, я дуже завжди люблю приводити приклад дітей, які люблять бігати. Ну, тобто, коли навчаються ходити, і дитина, коли вона навчається ходити, вона боїться зробити перший крок, бо наче вона впаде. Вона робить перший крок, вона падає. Але що? Вона встає і йде далі. Все окей. Але потім цей страх ходити, він відозмінюється на страх бігати. Бо, типу, вона побіжить, впаде і буде боляче.
Ось, але дитина все одно біжить, падає, плаче, потім встає і біжить далі. Ось, і надалі, в принципі, в житті так само. Тобто всі страхи, вони відозмінюються. Але при кожному новому етапі вони приходять. Ось, і у мене ось з'явився цей страх, типу, я його зрозуміла, по факту я його сформулювала. Я боюся, що признати, що я не змогла. Ось. І потім це для мене, типу, це йде як омана. Якщо я, типу, признаю, це значить я признаю. А я не хочу признавати, значить я йду в оману, значить я починаю собі брехати. Ось, а якщо я брешу собі, це вже хуйта. Дітішки. Потім у мене випала карточка 18, це радість, пункт 18. У світі мрій добіг кінця мій шлях. Можливо, вам зараз це щось, типу, відгукнеться, бо для мене це відгукнулося, що, блядь, харе сидять у себе в мислях, а потрібно почати діяти. Бо мрії і думки – це, звісно, хорошо, але коли у нас є дії, ми живемо в матеріальному світі, ми не живемо десь у мріях, ми живемо тут і зараз. Потрібно, значить, продовжувати жити тут і зараз. Так, безумовно, варто отримувати якісь знання звні, але при цьому дії, вони будуть показувати наше становлення тут, на землі, на цьому, в матерії. Да. Потім, бля, те, що прям дуже-дуже крута клітинка мені випала, благодійність. Насправді, ця клітинка мені підсвітила, що я дуже давно мрію займатися благодійністю і завжди відкладала, думала, типу, потім, попозже, не сейчас і тому подібне. Але по факту, насправді, мені варто це робити саме зараз. Тому що коли як не як, бо я піду в мрії, а діями не підкріплю. Тому потрібно робити зараз. Да, якось так. І, ну, в принципі, перейдемо трошечки коротше. Я хочу так, щоб ви просто зрозуміли мої основні посили, основні мої інсайти. Перший інсайт, в чому моя істина. Мені всю гру, бляха, велося питання знайти істину, відчути істину. Ось ти знайшла істину. Ось, і мені постійно всю гру, і я така, бляха, в чому ж моя істина? Типу, карти бачать, ходи бачать, я це все, типу, бачу, але не розумію ніхіра. Ось, і тут я просто почала виписувати, в чому ж моя справжня істина. По-перше, <laughs> блядь, я почала в чата GPT питати, що таке істина, а потім сама розбиратися, в принципі, і виписувати для себе, що таке для мене істина. І, в принципі, для вас питання, дуже класне питання для саморефлексії, зрозуміти, що для вас істина.
Інсайт пішов від питання, в чому мій баланс зараз. І в це, коли я задала собі це питання, у мене вистрілило мій баланс у духовності і матерії, тобто поєднувати духовність, пізнання себе, пізнання істини, знову ж таки, і матерії. Гроші, цілі, мрії, все, що зв'язано з матеріальним світом. Ось, і тут мені вилітіло, мені дуже класно провідник підсвітила, що, типу, я завжди намагалася піти в духовність через гроші. Тобто, коли я зароблю гроші, я буду духовною. Тому що у мене буде час і гроші на те, щоб стати свідомою. А по факту, нахуй, наоборот. У мене гроші будуть йти через духовність. Всю гру мені про це кажуть, що мої плани реалізації, все це буде, коли я піду в духовність, в свою істину. Чи назис прям, блядь. Меня до сих пор просто разъебут, я извиняюсь. Ось. Третій інсайт. В новому. Все життя в новому. Коли я закінчила гру, мені випала карта, що не забувай, гра починається, коли гра закінчується. Щось такого типу. Це значить, що коли наша ліла закінчилася, у мене починається основна гра, де я маю ось це все нове, те, що я дізналася, впровадити в життя. Ось. І мені просто вилітів максимально страх, що мені страшно, що після гри гри не буде. Типу, все, типу, життя не зміниться, я не буду щось нове внідряти, і мені це стало настільки страшно, що, блін, як це так? Тому що, типу, я вкладалася, я 5 годин, бляха, витратила на те, щоб в цю гру, 4 години, щоб в цю гру грати. Ми стільки енергії моєї пішло, стільки часу, стільки зусиль, а по факту я нічого не зміню після цього. І мені стало настільки страшно. Ось. І одразу вилітив фідбек, типу, я намагаюся духовно рости, але не підкріплюю матерією. Тобто завжди у мене по всьому життю йде, я за останні 3 роки максимально класно виросла в плані духовно, але не так круто, вообще мінімально круто в плані матерії. Тобто, ну, завжди кажуть, що, типу, коли у тебе в духовності все good, у тебе в матерії буде також все good, тому що, типу, все підкріплюється. А у мене ні. Типу, у мене навпаки в духовності круто, але в матерії не круто. У мене матерія не віддзеркалює те, що в духовності у мене йде. І я просто зрозуміла, що я просто після цього не роблю ніякі кроки. І вилетіла відповідь, да, потрібно робити дії. А тут вже йде наступний інсайт. Для чого мені дії? Для чого мені діяти, в принципі? А тут, блядь, вообще.
Дуже багато людей зараз не беруть відповідальність за свої дії. Не беруть. Бля, не сперечайтеся зі мною. Дуже багато людей думають, що ось якщо там, типу, я зроблю це, а потім щось не виходить, і це почнеться, от, блядь, це ти виноват, тому що ти мене на це підштовхнув. Ні, блядь, це ваша відповідальність, ви самостійно прийняли рішення. Ось. А у мене в голові така сама херня. Тобто, ну, я зазвичай можу скинути відповідальність себе на когось, тому що так легше, так простіше. Це дитяча позиція. І, ну, да, таке буває. І це нормально. Ось. Але ось, навчитися брати відповідальність. І тут просто, типу, одразу вилітає, яку істину я боюся прийняти. Тобто, для чого мені дії? І у мене просто вилітає питання, яку істину я боюся прийняти. Що мої дії – це моя відповідальність. Тобто, не потрібно скидати свою відповідальність за власні дії на когось. Це хуйта, чесно. Ось, чим відповідальніше я до себе, до своїх бажань та цілей, тим більше в мене результат. І п'ятий, в принципі, щоб розуміти, де моя відповідальність, а де не моя, це вміти розділювати відповідальність. А як це зробити? Це просто запитувати, чи можу я на це вплинути. Ось. Мені вже телефонує моя бесті, я поділилася всім тим, чим хотіла. Я вас цьому. <coughs> Підписуйтеся і дивіться наступні відоси.